Вітаємо в ефірі програма «Будьте здорові». У сьогоднішньому випуску говоритимемо про голлівудську усмішку. Дізнаємось про головних ворогів наших зубів та головне, як їм протистояти. А вчитиме нас усміхатися на усі тридцять два лікар-стоматолог, щелепно-лицьовий хірург Руслан Ратушний. Руслане Ігоровичу, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Руслане Ігоровичу, маю інформацію, що вісімдесят відсотків від усього населення нашої планети має проблеми людей із зубами. Чому так стається? В чому причина?
Ну, основна причина – це, звичайно, те, що більшість людей неправильно доглядають за своїми зубами, за порожниною рота. Це основна причина, яку б я виділив, особливо в нас в країні. Але також дуже багато залежить від самої системи, яка відповідає за порожнину рота, за допомогу в стоматологічному напрямку, і в кожній країні вона побудована по-різному. Тому якщо ми будемо брати розвинені країни, європейські, то там, звичайно, цей відсоток набагато менше і немає такої проблеми. А в інших країнах, там, де немає багато стоматологічних установ і там, де не займаються цим питанням, то там, звичайно, саме тому такі негативні відсотки в стоматології в людей.
Якщо брати нашу країну, Україну, яка ситуація? Маємо багато стомат-кабінетів, але все ж таки залежить багато в чому і від людей, самих людей.
сто відсотків погоджуюсь з вами, але я би поділив би е, українців е, на дві категорії. Ті, які ходять в приватні кабінети, в приватну стоматологію, які доглядають за своїми зубами і турбуються про це, і ті, які ходять е, інші установи, назвемо державні, але і багато людей, які ходять в державні установи, вони теж слідкують за своїми зубами. Але більшість населення, вони не слідкують за зубами, і навіть багато, багато людей навіть не чистять зуби. Не, не просто те, щоб правильно або неправильно, а взагалі цього не роблять.
Ну, власне, від цього залежить і, і стан наших зубів, скажімо, і краса, і їхнє здоров'я. Які все ж таки захворювання, якщо так виокремити, домінують? От якщо так скласти таку топ-трійку чи топ-п'ятірку?
Однозначно, самим головним ворогом стоматологів, і якщо ми говоримо про зуби, це є карієс, який розвивається в порожнини рота. Він виникає, є багато дуже версій в світі, із-за чого виникає карієс, але основна версія – це Відкладання мікробів і неправильна гігієна порожнини рота на зубах, тому що вже від карієса зуб починає гнити, і, і з цього виникають інші проблеми, які виникають в щелепно-лицевій ділянці. Також багато зараз є пацієнтів з проблемами скронево-нижнього щелепового суглоба. Це коли людина приходить і жаліється, каже, щось в мене клацає. Щось клацає, хрустить, і це велика проблема, якою ми зараз почали займатися в Хмельницькому. І мало взагалі хто займається лікуванням скронево-нижньощелепового суглоба, тому що це є досить непроста справа. Але ми зараз почали працювати в цьому напрямку і розвиваємо лікування суглоба.
Ну, наскільки мені відомо, все ж таки не завжди е, супроводжуються от проблеми із зубами саме зубним болем. Як ж тоді дізнатися, чи дійсно ця проблема є, чи завжди її можна побачити? Ну, безпосередньо майбутньому пацієнту, скажімо так.
Так, от дуже часто таких пацієнтів ми бачимо, особливо в щелепно-лицевому відділенні обласної лікарні, які вже потрапляють до нас підпухші. Підпухші – це, це перша ознака, коли треба звернутися до стоматолога. Тобто, якщо людина, їй не болить зуб, тому що карієс, він має різні стадії, якщо в нього може бути хронічна стадія, тобто інфекція вже потрапила в більш глибокі порожнини зуба, то вона вже не відчуває болі в зубі, а вже інфекція йде нижче під щелепову ділянку, і людина вже приходить до нас підпухша. І нам вже важкіші стани в людини, це не просто карієс, в неї виникає абсцес або флегмона, тому люди мають при перших ознаках підпухання або болі в ділянці щелепи верхньої або нижньої звернутись, перевіритись, зробити обстеження і пролікуватись, щоб вже не потрапляти до нас в відділення і щоб нам не приходилось робити оперативні втручання вже в екстреному, в ургентному порядку.
А як бути тим хмельничанам, які панічно бояться стоматологів? Таке славнозвісне поняття дентофобія, боязнь дантистів, взагалі процесу лікування зубів. Ну, такі випадки, до речі, є не поодинокі, навіть серед дорослого населення. Хто тут має спрацювати?
Тут перше, саме основне, це дитяча стоматологія, яка призводить до таких випадків дентофобії, і коли дітей травмують в юному віці, і вони потім на протязі всього життя, їм важко приходити до стоматологів, навіть було дуже багато таких випадків є, коли дорослі, і чоловіки, і жінки, їм важко просто сидіти в кріслі, коли вони <laughs> бачать стоматолога. На сьогоднішній день їм пощастило, є такий метод, як премедикація, коли пацієнт може бути в такому поверхневому сні, і тоді можна провести стоматологічне лікування. І ми проводимо таке лікування в щелепно-лицевому відділенні для дітей, для дорослих, які не можуть панічно лікуватись стоматолога, але бажано, бажано до цього не доводити і, і попрацювати над собою, тому що це не завжди є корисно. Багато є дуже дітей, які бояться теж лікувати зуби, і єдиним виходом, щоб вони потім не прийшли до нас з недолікованим зубом, вони можуть прийти вже підпухшими, з абсцесом. Саме такий варіант лікування зубів під загальним знечуленням.
Ну, якщо перефразувати вислів, так, то можна сказати, що зуби потрібно все ж таки берегти з молоду. Як це робити і в якому віці діток вже потрібно навчати правильно чистити зуби?
Ну, починати доглядати за зубами батьки мають з того моменту, коли в дітей вони починають з'являтися. Це три-шість місяців батьки мають, зараз продаються спеціальні зубні щітки, такі на палець одягають батьки і можуть самі чистити зуби, або це можна наматувати марлю і протирати. Тільки в дитини починають прорізувати зуби, обов'язково потрібно починати за ними догляд. І на протязі того, як вони ростуть, до п'яти до шести років, батьки мають слідкувати і чистити разом з дитиною зуби, тому що, по-перше, крім того, що дитина може глотнути, з'їсти пасту, що не є дуже корисним, хоча треба використовувати дитячі пасти для дітей, треба слідкувати, тому що всі діти, вони чистять, але однозначно з помилками зуби.
Натрапила на інформацію, що до десятирічного віку батьки мають чистити зуби разом із дітьми, тобто контролювати. В такому вже віці можна говорити про те, що дитина може бути ще безвідповідальною в цьому напрямку. Тобто є такі приклади?
Я думаю, що дитина може бути навіть до вісімнадцяти років відповідальною, тому що зустрічається дуже багато дорослих людей в дорослому віці, які безвідповідально до цього ставляться, і якби їм чистили зуби до двадцяти п'яти або до тридцяти років, це б їм не завадило. <laughs>
Руслан Ігорович, знаю, що в лютому ви запланували висадити так званий стоматологічний десант в наших міських школах. Яку мету переслідуєте і чи ви будете в цьому напрямку таким чином дебютувати?
Основною метою нас надихнуло на це те, що діти мали б мати здорові зуби, а дивлячись, зустрічаючись, спілкуючись з пацієнтами і оглядаючи їх кожен день, замічаємо ту ситуацію, що в населення великий відсоток поганих зубів і проблем з зубами із-за того, що вони не слідкують за порожниною рота. І нас надихнули наші вінницькі друзі, які створили там такий фонд «Без болі», який допомагає дітям різним, з важких сімей, з інтернатів. І вони там зробили, запустили такий проект, який називається «Без болю», який розповідає, як правильно доглядати за, за зубами, як правильно чистити. І ми от четвертого числа будемо запускати теж такий проект в школах міста Хмельницького для дітей з волонтерами-стоматологами. У нас буде приблизно п'ять-шість людей. Ми будемо брати з першого по п'ятий клас і будемо їх вчити правильно доглядати за зубами. У нас будуть в кожного такі моделі, моделі, і ми будемо правильно дітям показувати, як проводити гігієну порожнини рота і з чого треба, власне, починати.
Ну, тому детально пропоную на цьому і зупинитися, як все ж таки розпочинати процедуру і скільки вона має тривати. Зрозуміло, що не секунд десять це точно.
Всі мають починати свій ранок не з чищення зубів, а з умивання обличчя і з гігієни обличчя. Коли ми вже доходимо до е, зубів, е, ось у нас є така модель, треба поділити, почати спочатку так, правильно так робити. Звичайно, не всі люди так роблять, вони вже звикають, але так, така є методика, що е, щелепу верхню і нижню треба поділити на чотири сегменти. Тобто перший сегмент, другий сегмент, третій сегмент і четвертий сегмент.
Угу.
Після того, як ми поділили, ми беремо, звичайно, зубну щітку е- і починаємо чистити зуби по два, вимітаючими рухами. Приблизно кожен ділимо сегмент по два зуби і вимітаючими рухами ми десь приблизно два-три рази приділяємо на кожен зуб. З щічної сторони ми використовуємо вимітаючі рухи, з піднебінної сторони теж вимітаючі рухи, тобто від м'яких тканин ми йдемо до зуба. Після того, як ми закінчили на верхній щелепі, ми, звичайно, переходимо на нижню щелепу, починаємо з будь-якого сегменту. Тут точно такі ж рухи, які називаються вимітаючі. Обов'язково не забуваємо за задні зуби, тому що переважна більшість людей вони чистять на передній частині зуби, а про задні частини забувають.
Угу. Угу.
Також всередині вичищаємо після того, як ми вже використали, ми поділили по, по два зуби, використали зубну щітку, ми обов'язково маємо використовувати зубні, зубни, ни, ни, нитку, яка, яку ми використовуємо в міжзубному проміжку.
Угу.
Ми її наматуємо на пальці і між кожним зубом проходимо, особливо на нижній щелепі, тому що переважність зубно, зубного каменю і нальоту зберігається саме в цій ділянці.
Угу.
Спочатку одна сторона зуба, потім друга, не травмуючи ясна.
І після цього переважна більшість людей робить основну помилку при чищенні зубів, вони полощать рот водою. А треба полоскати все ж таки спеціальними полоскальними засобами, які продаються в аптеці, в магазині. І основна проблема, навіть багато людей чистять зуби, але вони їх чистять неправильно.
Угу.
Тобто результат чищення, вони кажуть, чищу зуби навіть три рази на день, але результат не той. Основна проблема цього в неправильності і в помилках, які люди роблять при чищенні зубів. По-перше, треба для себе зрозуміти, що треба це робити два рази на день. Не треба робити три рази на день після їжі. Два рази на день – це достатньо. Не забути про зубну щітку. Зубна щітка, вона приблизно, її можна використовувати три-два місяці на двісті, вона розрахована на двісті чищень зубів. Тобто щітка після чищення зубів – це полоскання
Спеціальними такими.
спеціальними засобами, не водою. Дуже важливо, де ми зберігаємо цю щітку і як, тому що більшість людей її залишає в туалеті в відкритому стані, а її треба бажано закривати ковпачком, а ще краще зберігати не в туалеті, тому що в туалеті є багато мікробів, які є в повітрі, і на щітці вони осідають, і потім ми її використовуємо в порожнині рота.
Угу.
Це основна проблема. Зроблені дослідження, що, що, які це доказали, що її треба зберігати правильно. І саме головне не в ванній кімнаті, а в іншій. Тому що якщо одягати ковпачок, вона не висихає, а по-другому ми ніяк не бережемо від потрапляння мікробів.
Угу. Угу. Скільки все ж таки має тривати процедура? Це скільки хвилин?
Більшість людей чистить десь там хвилину, сорок, сорок секунд, але процедура має тривати мінімум дві хвилини, тому що саме за цей час всі поживні речовини, які в пасті зубній, вони можуть виконати свою функцію і дати той результат, який ми хочемо досягнути при гігієні чищенні зубів.
А ми не говорили про те, що чи варто зубною щіткою чистити все ж таки язик. Багато хто каже, що там теж ось іде дуже багато мікробів, і бажано також про нього не забувати.
сто відсотків. Зараз є багато щіток з накладками для чищення язика, є спеціальні окремі, окремі щітки для язика, це теж дуже важливо.
Угу.
Чистити язик.
Е, є багато все ж таки інформації про шкідливий вплив фтору. От ви якраз говорили, наголошували стосовно зубної пасти. Яким чином він дійсно чи є шкідливим і чи зараз, ну, в такому різноманітті, ну, легко чи нелегко віднайти ту зубну пасту, де цього фтору немає?
Ну, спочатку треба оприділити, в якій місцевості живе людина. Якщо брати ендемічну зону, наприклад, Тернопільську область, там не вистачає фтору. І там він не зашкодить, якщо там його не вистачає. Якщо брати Дніпропетровську, там надлишок фтору. І треба, це перше питання, з яким треба оприділитись в місцевості, яка кількість фтору. Звичайно, в організмі його має бути не замало і не забагато. І він має бути в тій дозі, якій має бути в організмі, в достатній.
Хмельниччина наша до якого регіону належить? Чи в нас його достатньо?
В нас немає зменш, малої кількості, він переважно міститься в воді, тому що воду очищали раніше фтором. Зараз в Європі вже не очищають, і заборонили очищення фтором. Зараз є достатньо паст без вмісту фтору, і їх можна використовувати і не переживати, як фтор буде впливати на організм.
Угу. Ми говорили про дітей, якщо можна трішки ще зупинитися на дорослих. Шкідливі звички. Маємо, кожен, можливо, має хтось багато, хтось менше, хтось не має, можливо, взагалі, напевно, таких людей меншість. Як все ж таки також вони впливають на красу і здоров'я наших зубів?
Ну, основні шкідливі звички, які впливають на зуби, це куріння, яке впливає на емаль зуба, і коли людина вип'є, наприклад, холодної води або з'їсть морозива, і потім вип'є, наприклад, гарячого чаю або вийде на вулицю після чаю. Це основне, що впливає на емаль, на емаль зубів. Це основні шкідливі звички. І також не чищення зубів після їжі, взагалі.
Угу. Продукти харчування, солодощі, як впливають? Так, горіхи, карамельні цукерки, які їдять і дорослі, і діти. Яким чином, як тоді, як їх правильно вживати, а можливо, потрібно вже і обмежитись, аби зберегти зуби здоровими?
Ну, я би не відокремлював якусь певну категорію їжі, що її треба забороняти або не можна їсти. Якщо людина правильно слідкує за своєю порожниною рота, тобто чистить зуби два рази на день, ходить до стоматолога хоча б два рази на рік. Якщо це дитина, батьки за цим слідкують, якщо це доросла людина, вона сама за цим слідкує, то вона може їсти, в принципі, скільки завгодно солодощів, і вони не будуть впливати якось супернегативно на зуби. Головне – правильно слідкувати за порожниною рота.
Жувальна гумка. Все ж таки ви за чи проти?
Я вважаю, що тут не можна давати якихось рекомендацій за чи проти. Вона впливає більш на запах з рота, але не на зуби.
Ще хочеться зупинитися на представницях прекрасної статі, які при надії зазвичай під час вагітності розпочинаються проблеми, от такі стоматологічного характеру, і як порадити все ж таки їм приділяти увагу собі, можливо, що вживати, аби зуби зміцніли, або як часто звертатися до стоматолога, тому що питання таке двозначне, наче і не можна, і потрібно, якщо, власне, буде виникати певна проблема от ще на цьому пункті.
Це насправді дуже важливе питання, тому що багато е, майбутніх мам, які планують завагітніти і вагітні, вони е, не, не, не займаються своїми зубами, яке, яке має пряме відношення на дитину, і дитина може вже народитись із-за, із-за інфекції в порожнину рота, дитина може народитись з якимись вадами, тому це дуже важливе питання, правильне планування народження дитини і перед цим планування лікування зубів в лікаря-стоматолога. Бажано це робити напередодні планування вагітності, тобто пролікувати всі зуби, але якщо вже так трапилось, що це відбувається лікування після того, як людина завагітніла, і зараз є спеціальні знеболення з меншим, з меншою кількістю адреналіну, які менше впливають на дитину, і треба проводити лікування під час, під час вагітності. Якщо це перший триместр, це не бажано, бажано це робити в другому триместрі. І обов'язково треба лікувати зуби під час вагітності і перед цим.
Руслан Ігорович, я вам дуже дякую. На завершення програми маєте нагоду звернутися до хмельничан, можливо, з побажаннями, рекомендаціями. Будь ласка.
Дякую. По-перше, хотілося б звернути увагу всіх жителів міста Хмельницького на те, що треба слідкувати за гігієною порожнини рота, треба звертатись при будь-яких підозрах, що там може щось виникнути в щелеповій ділянці, до лікаря-стоматолога, для того, щоб потім не приїжджати опухшим і не знати, що робити з тим пацієнтом ночі. Тому вчасно, будь ласка, звертайтесь до стоматологів, чистіть зуби і гарної вам посмішки.
Руслан Ігорович, я насправді вам дуже дякую за ваші рекомендації, за практичні поради. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у студії ми спілкувалися із лікарем-стоматологом, щелепно-ліцевим хірургом Русланом Ратушним. Тож, шановні глядачі, якщо не бажаєте мати проблем із зубами, будь ласка, доглядайте за ними, а ще киньте палити, якщо маєте таку шкідливу звичку. Це була програма «Будьте здорові!» Нехай щастить!